Які податки сплачують OnlyFans моделі? OnlyFans моделі, які не зареєстровані як фізичні особи-підприємці, і їх дохід підпадають під категорію іноземного доходу за статтею 163 Податкового кодексу. Адже цей дохід їм виплачує британська компанія під назвою Fenix International Limited.
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric.
Які є ставки податку для моделей OnlyFans, які не зареєстровані як фізичні особи-підприємці? Ставки податку є податок на доходи фізичних осіб у розмірі 18% і 1,5% військового збору за 2024 рік. Важливо пам'ятати, що у 2025 році ставку військового збору збільшено з 1,5% до 5%. Наприклад, у 2024 році модель OnlyFans отримала доходу у розмірі 1 мільйон гривень. З цього мільйону гривень вона сплатить 180 тисяч гривень податку на доходи фізичних осіб і 15 тисяч гривень військового збору. Сумарно це буде 195 тисяч гривень.
Сколько?
Чи може OnlyFans модель зареєструватись ФОПом? Відповідь: так, може. І якщо ми говоримо про третю групу спрощеної системи на єдиному податку, то це будуть наступні ставки: 5% єдиного податку, 1% військового збору і обов'язкова сплата єдиного соціального внеску в місяць у розмірі 1760 гривень, незалежно від того, був дохід чи його не було. Але окрім того, щоб зареєструвати ФОП, необхідно підібрати види економічної діяльності, так звані КВЕДи. Я вам продиктую номери, які, я вважаю, є доцільними для такого виду діяльності. Це є номер 7420, 5911, 6399, 9003, 7311. Додатковими можуть бути також 4791 та 6209. Що якщо не сплачувати податки? В даному випадку може бути штраф у розмірі 10% від суми несплачених податків, а також пеня у розмірі 0,0274% від суми несплачених податків за кожен день такої несплати. За несплату податків на суму, що перевищує 1,5 мільйони гривень, може наступати кримінальна відповідальність за 212 статтею Кримінального кодексу України. Якою є проблематика діяльності моделей OnlyFans? Як багатьом відомо, моделі OnlyFans можуть створювати, поширювати та збувати матеріали порнографічного характеру, за що можуть наступати наслідки за 301 статтею Кримінального кодексу України. Однак сьогодні у Верховній Раді перебуває законопроект номер 12191, який передбачає декриміналізацію створення, поширення та збуту порнографії, тому твої дікпіки можуть спати спокійно. Що ви думаєте з приводу декриміналізації порнографії? Пишіть в коментарях.